Друзі, всім привіт! У цьому відео я вам розповім про криптопозику на криптобіржі Bybit. Ви дізнаєтесь, як взяти криптопозику, які ризики це передбачає, для чого вона потрібна і як на цьому заробити. Криптопозика доступна на багатьох біржах, тому на прикладі біржі Bybit ви можете використовувати це відео як інструкцію для інших платформ. Криптопозика – це можливість взяти одну криптовалюту під заставу іншої всього за два кліки. Наприклад, для участі у більшості ай ді о, лаунчпулах, джампстартах вам потрібна певна криптовалюта. Ось вам реальна ситуація. На біржі Bybit часто проходять лаунчпули, тобто можна пасивно отримувати крипту даного проекту за те, що ми розмістимо ю ес ді ти чи ем ен те в пул. Так як у більшості є ю ес ді ти, то ось цей відсоток значно просідає, а от на ем ен те він тримається набагато вище. Тому криптопозика – чудовий варіант отримати прибуток, взявши той же ем ен те під заставу ю ес ді ти чи будь-якої іншої крипти під адекватний відсоток річних, який значно менший за прибуток, що будемо отримувати. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Bybit, то при реєстрації за посиланням в описі під відео ви отримаєте максимальні бонуси до тридцяти тисяч доларів. Йдемо далі. Для того, щоб взяти криптопозику на Bybit, на головній сторінці біржі натисніть «Більше», далі розділ «Позики» і кнопку «Криптопозики». Обираємо криптовалюту, яка вам потрібна під заставу іншої. Логіка така ж, як при заставі нерухомості. Наприклад, у вас є ю ес ді ти, але вам потрібен ем ен те для участі в лаунчпулі. Замість купівлі ем ен те за ю ес ді ти на споті ви можете взяти в позику ем ен те під сім і дев'ять відсотків річних. Ця ставка гнучка, тобто може змінюватися кожної години. Таким чином ви не купляєте ем ен те по ринку та не ризикуєте втратити на курсі, якщо він впаде. Є певні умови криптопозики. Коли ви вводите потрібну суму для позики, наприклад п'ять тисяч ю ес ді ти, відразу висвічується сума забезпечення в ем ен те. Біржа дає позику тільки на сімдесят п'ять відсотків від суми застави, щоб убезпечити вас від ризиків ліквідації. Тобто ризики все ж таки є. ем ен те волатильний альткоін, тому при зростанні його ціни ваш ел те ве, співвідношення позики до застави, також буде зростати. Тому при взятті нестабільної криптовалюти є ризики зростання її ціни, що може призвести до ліквідації позиції. Тому важливо брати позику під більше забезпечення, щоб уникнути ризиків ліквідації. Наприклад, під вашу суму застави взяти меншу кількість позикового активу. Ліквідація відбувається, коли ел те ве досягає дев'яноста п'яти відсотків. Ви можете додати забезпечення або погасити частини позики, і все буде добре. Якщо вас все влаштовує кількість монет ел те ве, то підтверджуємо. Тепер давайте відповідно заробимо на цій схемі. Повертаємось до головного меню, більше, шукаємо розділ Launchpool.
Та вносимо відповідну криптовалюту для участі, щоб щоденно отримувати токени Мока, які вже торгуються на біржі, і ми їх будемо отримувати на чистому пасиві. Якщо у вас є ю ес ді ти, то закидаємо в пул, а також закидаємо ем ен те, що ми брали. Зверніть увагу, що на ем ен те набагато більше відсоток, а в сумі ми будемо отримувати токени як на всю нашу суму ю ес ді ти, так і на ем ен те. Таким чином загальний прибуток буде набагато вищий. На Bybit часто проходять такі пули, тому пропускати легкий пасивний прибуток немає сенсу. Тепер давайте уявимо, що пул вже закінчився, чи нам потрібно повернути позику, щоб забрати свої кошти. Повертаємось до криптопозики, далі усі позики та кнопку «Погасити». Сума максимальна та підтвердити. Тепер зверніть увагу, що за позику ми платимо відповідний відсоток, тому потрібно докупити ем ен те, невеличку частинку, щоб повністю закрити позику за користування. На цьому все. Цей спосіб позики був продемонстрований на прикладі одного зі способів отримання прибутку. Ви можете застосовувати його в інших напрямках на різних біржах, де проходять ай ді о, лаунчпули, лаунчпади або джампстарти, як на біржі о кей ікс. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео було корисним. Також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал, у якому ви можете знайти корисну інформацію та відповіді на всі свої питання. Всім удачі, до зустрічі!